Олександр Довженко – незламний голос України у світі. Олександр Довженко – один із найвидатніших митців ХХ століття. Він прославив Україну у світі як кінорежисер, письменник і справжній патріот. Довженко – режисер, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Довженко працює режисером на Одеській кінофабриці, знімає свої перші стрічки за власними сценаріями «Вася Реформатор», «Ягідка кохання». У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році фільм «Звенигора» приніс Довженку справжнє визнання. Стрічка стала поворотним моментом у розвитку українського кіно. Водночас вона поклала початок особистій трагедії митця. За Звенигору, а згодом і за землю, режисера звинувачували у буржуазному націоналізмі. Довженко у роки війни. На початку війни він стає військовим кореспондентом «Красної звізди», пише оповідання та кіноповість «Україна в огні», заборонену Сталіним. Від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року митцю не дозволяють знімати й друкувати свої твори. Лише після смерті диктатора з'являються його шедеври «Зачарована Десна», «Поема про море», повість «Полум'яний хліб». Щоденник. Особисті записи тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років, у яких відображено думки митця про війну, Україну, сталінський режим і власну долю. Це відверта сповідь, що розкриває драму талановитої людини у добу несвободи. Олександр Довженко – це голос України у світі. Творчість Довженка – вічний символ любові до України, його слово й кіно – незламна сила українського духу.